Підвищення кваліфікації – одна з основних складових розвитку медицини. Саме тому у Буковинському клінічному онкоцентрі в 2024 році впровадили цикл заходів для підвищення професійного розвитку медичного персоналу. Цього разу провели конференцію для хірургів. На неї запросили понад 50 учасників. Про що говорили, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
На жаль, за 3 роки ковіду та третій рік війни ми чітко бачимо зростання запущених стадій, запущеності онкологічного процесу. Тому наші заходи першим ділом направлені не для, щоб лікар отримав 20 балів безперервного розвитку, а нагадати стандарти лікування, правила лікування, відношення до онкологічних пацієнтів, рішення, які мають бути прийняті, стандарти NCCN, чітке дотримання цих стандартів і комплексне лікування з даною патологією. Ці зустрічі для розвитку хірургів.
Перша стадія, на жаль, виявляється лише у 6,9% пацієнта. Друга стадія займає від 17%. Третя і четверта стадія, відповідно, 21,5, 43,8% захворюваності.
Протягом 2 днів учасники конференції ділилися досвідом та обговорювали доповіді провідних хірургів Буковинського онкоцентру.
Буковинський клінічний онкологічний центр на даний момент є флагманом в медицині області. Ми впроваджуємо нові технології, закуповуємо нове обладнання. Наші фахівці їздять на стажування в клініки України, Європи, Японії. Тому нами було прийнято рішення в цьому році розпочати такий цикл тематичних удосконалень для лікарів нашої області, для медсестер, де наш заклад, наші фахівці діляться досвідом, передають свої знання, показують, які нові методики, зокрема сьогодні і в хірургії, впроваджені в Буковинському клінічному онкологічному центрі. Адже вже не раз зазначав, що наш оперблок є найкращий в області, і те анестезіологічне забезпечення, матеріально-технічна база самих операційних дають змогу проводити на даний момент унікальні операції, які до цього часу взагалі не проводились. І цими методиками наші фахівці володіють і сьогодні діляться досвідом і розповідають нашим колегам, які оперативні втручання проводять при тих чи інших онкологічних та неонкологічних захворюваннях тут у нас в Буковинському клінічному онкологічному центрі.
Мамографія не вміє віддиференціювати кісту від фіброаденоми. Вона не розуміє, що там всередині, чи там вода, чи тканина. Якщо ви бачите BI-RADS 2 під час додаткового обстеження УЗД, ми бачимо, що це рідинне утворення, воно анехогенне, не кровопостачається, клініцист виставляє BI-RADS 2 і пацієнтка йде під спостереження. Якщо ми бачимо по УЗД утворення, де пише BI-RADS 3, це є фіброаденома без чітких контурів, виставляється BI-RADS 3 С4, і ми беремо біопсію. Це, до прикладу, от пацієнтка, яка зробила мамографію, в неї місяць в анамнезі була травма молочної залози. Тут чітко ви не зможете побачити пухлину, яка знаходиться на межі нижніх квадрантів в ділянці перехідної складки. На бічній проекції вона практично не потрапила, а на прямій проекції ви бачите, ділянку фіброзу. Після дообстеження УЗД пацієнтки було верифіковано рак молочної залози, це Т1С 0М0, і пацієнтка пішла в лікування. Тобто, що хотілося сказати, що ці методи, вони себе доповнюють.
Ефективність лікування онкологічних захворювань, в першу чергу, це рання діагностика. Тому лікарі всіх фахів, починаючи від сімейного лікаря, хірурги, гінекологи, терапевти і так далі, вони дотичні, вони включені в процес ранньої діагностики онкологічних захворювань. Тому на цих семінарах наша основна задача не тільки зібрати онкологічних лікарів, які мають відношення безпосередньо до лікування пацієнтів, а в першу чергу зібрати лікарів, які дотичні до раннього діагностування і супроводу пацієнтів з онкологічною патологією.
У 2024 році на базі Буковинського онкоцентру відбулося 4 заходи для підвищення кваліфікації лікарів різної галузі медицини. Навчання пройшли, зокрема, й медсестри медичних закладів області.
В нашій команді працює професор Іващук Буковинського державного університету, який взяв цей напрямок безперервної освіти, а також післядипломної освіти, і займається цим напрямком, і напряму курує курсантів, стажерів, інтернів, які проходять у нас стажування. Хочу відзначити, що в цьому році у нас в закладі 20, 29 інтернів, які проходять спеціалізацію на різних базах, і саме після закінчення університету студенти вибрали наш заклад, адже гарна база, лікарі діляться досвідом, де молодий лікар може багато чого навчитися, і в перспективі у них є можливість подалі працевлаштуватися в нашому закладі.
В сьогоднішній день в світі існує таке поняття, як CME – Continuing Medical Education. Тобто лікар після закінчення медичного закладу, університету, він в обов'язковому порядку має до кінця свого професійного життя займатися підвищенням свого теоретичних, підвищенням майстерності теоретичних та практичних навичок. Тому не тільки в Сполучених Штатах чи в Європі, а й в Україні кожен лікар має підвищити свій професійний рівень до кінця свого професійного життя. Буковинський клінічний онкологічний центр також приймає участь в безперервному професійному розвитку. Яким чином?
З 2023 року він став провайдером безперервного професійного розвитку, і з червня 2024 року він перереєстрований в базі електронного безперервного професійного розвитку. Що це означає? Перш за все, означає те, що крім того, що Буковинський клінічний онкологічний центр є провідним закладом на теренах нашого регіону як лікувально-діагностичний центр, то він також набуває і рис методичного центру, тобто коли лікарі тут набираються досвіду, можуть навчитись не тільки практичним, а й теоретичним знанням.
Участь у конференції взяли як молоді фахівці, так і спеціалісти із досвідом. Долучитися могли медики з різних областей України, як онлайн, так і офлайн.
Такі заходи, які сьогодні організував Буковинський клінічний онкологічний диспансер, надзвичайно потрібні і актуальні, тому що вони цікаві навіть для мене, як для фахівця. Я більш займаюся гепатобілярною хірургією за місцем своєї роботи. І сьогодні будуть доповіді, які присвячені цій темі. Але, на мою думку, цей захід був би цікавий не тільки вузькоспеціалізованим таким фахівцям, а, можливо, знайшов би щось цікаве і лікар, який займається сімейною медициною, лікар, який займається, наприклад, УЗД-діагностикою, ендоскопією, фіброгастроскопіями. Чому? Тому що онколікарня, вона повинна виявляти цих пацієнтів дещо раніше, чим коли вони вже попадають сюди на пізніх стадіях, і коли лікування стає десь обмеженим. Не всі пацієнти можуть бути радикально прооперовані, десь хтось потребує хіміотерапії. Тому і я тут, я хочу, це не тільки БПР, там подальший розвиток, навчання, це популяризація і більш така поширена інформація цієї патології серед загалу лікарів. Да, ми спілкуємося з лікарями і онколікарні, і інших лікувальних закладів області. Коли є якась проблема з пацієнтом, ми можемо зателефонувати фахівцям з цієї онколікарні, отримати консультацію, якусь допомогу, підтримку. Дуже важливо бути присутнім безпосередньо на таких заходах, тому що лікарі доповідають результати своєї роботи. Ти не кожен день в цьому варишся, і ти, можливо, щось пропускаєш, а тут є можливість послухати, що вони зробили за певний період часу. Як на мене, це дуже корисно. І дякую організаторам.
Ми почали в цьому році, ми офіційно зареєстровані в Міністерстві охорони здоров'я, Міністерстві освіти. Ми даємо відповідні ліцензійні бали, це все офіційно. Так і на наступний рік ми вже плануємо з урахуванням досвіду цьогорічного. Є вже абітурієнти, студенти, лікарі, які записалися на ці цикли удосконалення, тому це досить гарний результат, який показує ту роботу, яка відбувається зараз в закладі в плані надання високоякісної медичної допомоги як онкологічним, так і неонкологічним пацієнтам.